Ти коли-небудь замислювався, як Бог створив цей світ? Як із нічого з'явилось щось? Це не просто якесь теологічне питання, як це сталося. Це ключ до розуміння того, як працює реальність, як працює віра і як ти можеш змінити своє життя. Бо Бог не просто створив цей світ колись давно, про що ми читаємо в Біблії. Він показав нам принцип, за яким працює все у цьому світі, який він створив. І якщо ти зрозумієш цей принцип, ти зрозумієш, як формується твоє життя. Сьогодні ми поговоримо про те, як діє Бог і як ти можеш діяти так само. Відкрий зі мною Біблію, послання до Євреїв, 11 розділ, 3 вірш. Там написано: «Вірою розуміємо, що світи створені Словом Божим, так що видиме повстало не з того, що видиме». От зупинись на мить. Це не якась от просто релігійна формула. Це опис того, як працює Божа реальність, працює духовний закон. Бог створив матеріальний світ не з матеріалу, не в якійсь там колбі в лабораторії. Він створив його зі слова, з духовної реальності, з невидимого. Тобто, як описує Біблія, спочатку була пустота, нічого не було. Була темрява, нічого невидимого. А потім Бог сказав: нехай буде світло. І світло з'явилося. Не було матеріалу для світла, не було джерела для цього світла. Було тільки його слово. І з цього слова, з духовної реальності, постало щось видиме, матеріальне, те, що ми з вами називаємо реальним. Це не чудо, яке сталося от просто один раз тисячі років тому. Це принцип, за яким працює все у цьому всесвіті сьогодні. А саме, що з невидимого з'являється видиме. Тепер давай подивимося глибше.
Існує два світи. Це духовний світ і фізичний світ. Невидимий світ, тобто духовний, і видимий, тобто фізичний світ. Більшість людей живуть тільки у видимому світі. Вони бачать тільки те, що перед їхніми очима. Свої рахунки, свої проблеми, свої обмеження, хвороби, нестачу. І вони намагаються змінити своє життя, працюючи тільки на рівні видимого. Але Бог показав інший спосіб. Він діє з рівня невидимого. Він починає зі слова, з духовної реальності. І з цього невидимого виникає видиме. І от що важливо. Бог сьогодні не змінився. Він досі діє так само. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Принцип не змінився. Коли Ісус зцілював хворих, що Він робив? Він говорив слово: будь чистий, встань і ходи, віра твоя спасла тебе. Він діяв з рівня духовного, і це змінювало фізичне. Коли Ісус нагодував 5000 людей, що Він зробив? Він взяв всього 5 хлібів, подякував Богу. Так ніби цього вже було достатньо. Він бачив у духовному те, чого ще не було у фізичному. І невидиме, те, що він бачив, стало видимим. В другому посланні до Коринтян, в 4 розділі, 18 вірші написано: ми дивимось, каже апостол Павло, не на видиме, а на невидиме. Бо видиме тимчасове, а невидиме вічно. І це один із найглибших віршів у Біблії. Давай розберемо його. Апостол Павло каже, ми дивимось не на видиме, це не означає, що ми ігноруємо реальність навколо нас. Це означає, що ми не дозволяємо видимому керувати нашою вірою, керувати нашими рішеннями, керувати нашим баченням. Видиме – це поточний стан речей, який відбувається. А ось невидиме – це духовна реальність, Слово Боже, обітниці Бога, потенціал.
Видиме, те, що нас оточує, це тимчасово, каже апостол Павло. Те, що ти бачиш зараз, не є фінальним. Це може змінитися. Твоя фінансова ситуація тимчасова. Твій стан здоров'я тимчасовий. Твоя самотність тимчасова. А ось невидиме – вічне. Духовні істини, Слово Боже, Його обіцянки, обітниці – це є вічне, це незмінне. І саме це має силу змінити те, що тимчасове. Коли ти дивишся на невидиме, ти дивишся на те, що Бог говорить про твою ситуацію. Це бачення починає формувати твою нову реальність. Тепер давай розберемо, що таке віра в цьому контексті. Послання до Євреїв, 11 розділ, перший вірш каже: віра ж – це здійснення того, на що сподіваємося, і переконання у тому, чого не бачимо. Віра – це не просто якесь позитивне мислення. Віра – це духовний закон творіння. Коли Бог створював світ, він не сумнівався, це не був такий експеримент. Він не думав, а раптом нічого не вийде, але я спробую. Він сказав, він сказав, і воно сталося. Бо віра – це абсолютна впевненість у духовній реальності. Коли ти маєш віру, ти не просто надієшся, що щось, можливо, щось станеться, зміниться. Ти бачиш це у духовному світі так ясно, ніби це вже є в реальності. І ця ясність у невидимому починає формувати видиме. От згадай Біблію. Авраам, написано, перед Богом, якому він увірував, я цитую Біблію, що дає життя мертвим і кличе не існуюче, нібито воно існує. Це так написано. Тобто Бог називає неіснуюче так, ніби воно вже є. Не тому, що Бог таким чином обманює нас, а тому, що Він бачить в духовному те, що ще має з'явитися у фізичному. І коли ти робиш так само, як каже Біблія, як робив Авраам, коли ти починаєш дивитися на своє життя очима Бога, коли ти бачиш не тільки поточний стан, а потенціал, його обітницю, його духовну реальність, ти активуєш той самий закон творіння.
Тож, як це працює практично у твоєму житті? Перше. Визнай, що те, що ти бачиш зараз, це не фінал. Це тимчасове. Видиме може змінитися. Друге. Знайди, що Бог говорить про твою ситуацію. Що Його Слово каже про твої фінанси, про твоє здоров'я, про твоє призначення. Це невидима реальність. Третє. Почни дивитися на невидиме. Не ігноруй просто видиме, але не дозволяй йому керувати твоїм серцем. Дивись на обіцянку. Починай бачити себе таким, яким Бог бачить тебе. Четверте. Говори відповідно до невидимого. Бог створив словом цей світ. Ти теж. Твої слова мають силу. Говори не те, що просто є і оточує тебе, а те, що має бути згідно з Його словом. І найголовніше – віра. Віра приходить від слухання слова. Чим більше ти наповнюєш своє серце словом, тим чіткіше ти бачиш невидиме, тим швидше воно стає видимим. У наступному відео ми поговоримо про силу твоїх слів, як те, що ти говориш, буквально створює твою реальність. А зараз завдання. Візьми одну ситуацію в своєму житті і знайди, що Бог говорить про неї у своєму слові. Почни дивитися на невидиме і напиши в коментарях, що почало змінюватися. Підписуйся на цей канал, став лайк, ділись цим відео, бо хтось сьогодні потребує зрозуміти, що твоя реальність сформується не з того, що ти бачиш, а з того, що ти віриш. З невидимого з'явилося видиме. Так діє Бог, і так можеш діяти ти. До зустрічі в наступному відео.